Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, коли і як відбирати племінних кролів для відтворення. Племінних кролів для відтворення відбирають протягом їхнього життя, але можна виділити три етапи. Перший – це коли відлучають кроленят, враховуючи при цьому розвиток, міцність конструкції, стан здоров'я, відсутність вад. Другий – від відлучення до 3-місячного віку, якщо не реалізують раніше. У цей період оцінюють в основному швидкість росту, але враховують також екстер'єр, стан здоров'я, густоту і вирівнюваність волосяного покриву. Третій етап – відбір при допуску до першого парування і оцінка за результатами першого окролу. Кролі мають давати до 3-місячного віку не менше 30-35 грам середньодобового приросту. На плем'я відбирають тварин з весняних окролів, тому що, розвиваючись у сприятливий період, вони раніше проявляють спадкові задатки. При цьому обов'язково враховують якість сестер, братів, напівсестер і напівбратів. Якщо кріль має серйозну ваду, його вибраковують. Але щоб цього не допустити, потрібно вибраковувати також прямих і побічних родичів, носіїв генів тієї ж вади. Необхідно враховувати якість побічних родичів, особливо при селекції стада, за важко поліпшуваними ознаками, молочністю, плодючістю, виживаністю. Що ж таке ритм відтворення і ущільнені окроли? Під ритмом відтворення розуміють інтервал між окролами, розрахований у середньому на кролематку стада. Здавалося б, цей показник в основному залежить від кролівника, від того, як він сплановує використання самок для одержання приплоду. Але фактично інтервал між окролами значною мірою залежить від здатності кролематок до інтенсивного використання. Чи прийме самця, чи заплідниться, чи буде нормально проходити сукрільність. Кролівники-любителі рідко застосовують інтенсивний ритм відтворення, але у весняно-літній період практикують ущільнені окроли.
При цьому кролематку парують тоді, коли вона ще годує кроленят. До ущільнених окролів особливо пристосовані кролематки м'ясних порід новозеландської і каліфорнійської. Вони створені в умовах інтенсивного ритму відтворення, тому в інших умовах схильні до ожиріння і можуть втратити відтворні здатності. Кролі великих порід переважно не витримують ущільнених окролів, а кролівникам-початківцям краще не практикувати їх. От і все, ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, коли і як відбирати племінних кролів для відтворення. А у наступному відео розповім вам про недоліки, на які слід звернути увагу при відборі кролів на плем'я. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!